Цю ж людину, каже, може, я вам готівку віддам, а ви там якось якби. І це 90% всіх випадків. Наскільки є реальною і складною встановлення подібних касових апаратів з відкриттям там окремих рахунків саме на сплату благодійних внесків для окремих шкіл?
Ну, справа в тому, що, наприклад, в лікарнях, да, у них там відокремлені бухгалтерії. І в кожній лікарні там є бухгалтерія, відповідна можливість. У нас воно єдине, об'єднане. Тому в одному, якщо навіть і приймати, ми, наприклад, вирішимо приймати через касовий апарат, через просто готівку в касу видавати квитанцію, все одно батькам прийдеться йти в одно місце, що взагалі буде незручно. Зараз, в принципі, з розгалуженою систему банківських послуг можна через будь-який термінал Приватбанку все оплатити в будь-якому супермаркеті. В цьому нема. І це, мені здається, все ж ефективніше і простіше, ніж все ж таки передавати навіть, ну, через касу. От. І тому і я хочу сказати, що тут ще питання, що не завжди там в закладах охорони здоров'я та квитанцію, яку ти отримуєш, і може підтвердити, що дійсно ти поклав. Ну, не завжди ж чеки.
Ні, ну якщо з апарату, то може, якщо рукописно, то звичайно.
Не завжди ж чеки, розумієте? От. Тому, ну, різні. Ми не будемо це обговорювати, тому що, скажімо, ми до них відношення ніякого, вони не підпорядковуються нам, але у них, от з точки зору тієї, що ви кажете, у них простіше трохи це, тому що кожний відокремлено.
Чи є в когось ще якісь запитання?
Якщо ви порадите, от, пан Павло, от батькам, конкретно батькам, я знову таки по дошкільний навчальний заклад, як сплачувати внески, допустим, на кружок бісера, на кружок м'якої ігрушки, там танцю, там спів і так далі. Яким чином? От ваша порада.
Ні.
Ні,
Я вважаю, що потрібно все одно це питання узгоджувати з керівником, виходячи дійсно із тих потреб, які є в закладі.
мені сама процедура, мені не потрібно. Мені, допустим, бісер. От треба на бісер там кілограм бісеру. Все. Як я повинен, значить, або сам принести цього бісер купити і дати, да?
Ви на це маєте право.
Або яким чином ще, розумієте?
Або ну, тут два шляхи, я вам закони іншого шляхом запропонувати не можу і не маю права.
Тому що на... О. Тобто написати не в чекі, а платежному дорученні на кілограм бісера, да?
Так. Через банківську установу, да, і зазначити маєте право цільове призначення.
Так, да? На кілограм бісера. О. І тоді цей бісер прийде через 5 місяців, так я понял?
Да.
В залежності
Можливо, через місяць.
А может, через 2 года.
О. А як бути реально?
від того,
Ні, ми сміємося, а як реально так, щоб і не порушити закон, да?
Мы это все пережили, мы не смеемся.
І мати зиск від цього бісера?
щоб не порушити, можна самому купити, придбати за переліком, який надано, і принести от, в заклад.
Да. Да. И сделать благодійну допомогу.
Отаким, да?
Да. І оформити через акт, тоді оформлюється да.
І через акт оформити, да?
Так.
Отак, да?
Це найбільш такий шлях надійний і простий.
Ото як ви акт показували, ви приносите в гімназію, наприклад, бісер, оформляється документ, акт батьками було подаровано 1 кілограм бісеру, підписуються члени комісії, 5 чоловік, і здається в централізовану бухгалтерію.
Так.
Централізована бухгалтерія ставить на облік 1 кілограм бісеру, а потім іде вже згідно законодавства списання, на які потреби. Оце тільки так. А інша відповідь: тільки законно це перерахувати на розрахунковий рахунок, де гроші будуть лежати 4-5 місяців, і через 5 місяців отримує керівник там гуртка кілограм бісеру.
Так.
Через 4-5 місяців.
Змін потрібно внести акт на сам строк,
Тому що казначейство заборонило це робити.
Всім дуже дякую за те, що прийняли участь у нашій конференції.
якщо законодавчо буде.
Я хочу зробити невеличкий такий висновок з того, що ми сьогодні почули.
Ми законодавчо не зобов'язані.
Це те, що перше, благодійність не має втрачати свої основи, що це благодійне пожертвування і воно добровільне. Тобто, якщо ми хочемо дати, ми маємо надавати, якщо ми не маємо змоги, ми його не надаємо. Друге питання, яке гостро стояло, це законність даної процедури. Те, що люди мають з обох боків, з боку адміністрації шкіл, де в деяких школах вона дуже добросовісна, та з боку батьків має бути запит на законність даної процедури. Всім дуже дякую. Ми відкриті до контактів. Якщо є якісь запитання, ми з радою раді будемо координувати дії батьків, організовувати якісь спілки. Можливо, в нас прийде ідея організування загального благодійного фонду. Ну, це вже за підтримки всіх батьків та вчителів. Всім дякую.
Спасибо вам.
До побачення.
Дякую.
Сергеевич,
Дякую.
Хорошая допустим, дати положить и на проценты снимать.
Сказала, що
Такой инвестиционный фонд.